Доброго часу доби, німп-тутоньки! Рубрика «Ігрове інфополе UA». Сьогодні поговоримо про гру від Ubisoft «Скажені кролики». З тебе лайк та підписка, смачного та приємного перегляду! Скажені кролики навчають програмувати. Це однокористувацька головоломка, яка дає можливість навчитись працювати з алгоритмами. І зараз я тобі розкажу, як її встановити. Переходиш на сайт від Ubisoft, натискаєш іконку справа зверху, і тобі відкриває вікно для входу в твій власний аккаунт. Тут же ж ми нажимаємо Create an Account, що означає створити аккаунт. Заповнюємо поля. Перші два поля – це твій email, потім пароль. В четвертому полі вводиш нікнейм, який буде відображатись при використанні аккаунта Ubisoft. Вводиш дату народження відносно трьох галочок. Першою галочкою ти підтверджуєш, що погоджуєшся з правилами від Ubisoft. Інші дві галочки – це для отримання новин від компанії. Якщо ти хочеш їх отримувати, ти можеш їх заставити. А так то вони не є обов'язковими. Єдиний нюанс при заповненні може виникнути в тебе з паролем. Пароль мусить бути від 8 до 16 букв, також мати одну маленьку літеру, одну велику, одну цифру і один спеціальний символ. Що мається на увазі під спеціальним символом? Це може бути знак оклику, знак питання, дефіс, зірочка, слеш і так далі. Також пароль не має бути схожим до твого ніку. Надалі скачуєш лаунчер від Ubisoft, встановлюєш його на комп'ютер, в самому лаунчері входиш в аккаунт і в пошуковому рядку вводиш кроликів та встановлюєш їх на свій комп'ютер. Також гра доступна на iOS та Android. Нещодавно скажені кролики навчають програмувати отримала офіційну українську локалізацію від Ubisoft. Винуватцями цього дива є працівники Ubisoft Ukraine, посилання на Facebook та Instagram котрих ти можеш знайти в описі до відео, які в позаробочий час переклали текст, перемалювали логотип та шрифти, за що не було б лишнім хоча б сказати дякую. Що це за гра та для кого вона потрібна? Це однокористувацька головоломка, яка має 40 рівнів, і з кожним рівнем ускладнюється. Суть гри в тому, щоб кролика від старту до фінішу провести за допомогою блоків. Цими блоками ти задаєш дії, які має виконувати цей кролик. Також будуть рівні з певними завданнями, наприклад, прибрати доріжку. Дізнався про неї в Telegram Українізаторі, посилання на який ти можеш знайти в описі до відео. Рекомендую перейти та підписатися. Також, якщо тебе цікавить погляд від програміста, ти можеш пройти по підказці зверху або ж по посиланню в описі. Також не було б лишнім поставити лайк та підписатись на його канал. А тепер давай перейдемо до висновків. Ця гра є корисною для всіх вікових груп.
Суть гри в тому, щоб навчитись працювати з алгоритмами, або ж нагадати, як з ними мати справу. Так як гра коротка, ти можеш пройти її буквально за один вечір. Тому я рекомендую кожному її встановити та пограти, тим більше, що це безкоштовно. Як ти вже міг зрозуміти, проходження скажених кроликів на каналі не буде. Чому? Так тому, що я рекомендую пройти їх самому. Що ж, а на цьому будемо прощатись. Бережи своїх близьких, мирного неба, прислухайся до сигналів повітряної тривоги. Окрема подяка ЗСУ, а тобі за увагу. Це був Німп.